Добрий вечір. Добрий вечір. Доброго дня. Моє прізвище Коломієць Станіслав Анатолійович. Продаж заборонених сумішей, а саме, ну, не встановлених, під виглядом кальяну. Кальянний бар Чилаут. Виклик це вже повторний, третій. Будь ласка, зреагуйте. Помічник народного депутата України Ігоря Мосійчука Володимира Володимировича, першого заступника комітету по правоохоронній діяльності і законодавчого забезпечення Верховної Ради України. Значить, я повідомлю, чому ми тут саме знаходимося. До нас звернулася потерпіла особа, яка деякий час, півроку чи я не знаю коли, в даному приміщенні відпочивала зі своєю дівчиною, я так розумію. Курила кальян, після чого їй стало дуже зле. Визвали швидку допомогу і звернулася в правоохоронні органи, а також після того, як написала заяву до правоохоронних органів Дарницького райвідділку, звернулася до народного депутата особисто на прийом за допомогою про те, що вона не впевнена, що на сьогоднішній день правоохоронні органи працюють дуже чемно. Тому ми приїхали сюди і вимагаємо, ми вже поставили до відома керівництво Дарницького РУГУ, що приїхала СОГ, слідчо-оперативна група, і в рамках кримінального провадження вилучила, тому що далі дій ніяких не відбувається, далі курять кальяни, не знаю, які суміші. По-перше, немає ніяких документів. Власниця, чи я не знаю, чи адміністратор веде себе похабно. На ти спілкується, веде себе взагалі некоректно.
Згідно нового законодавства, будь-яка особа, якщо ви являєтесь закладом ресторанного господарства, може прийти до вас і ознайомитися з меню, з прейскурантом, інформація, яка розміщена в куточку споживача. Одночасно з цим куріння кальянів закладів ресторанного господарства забороняється законом.
От на експертизу вилучиться ваш табак, проведеться експертиза. Якщо люди травляться у вас тут, якщо звертаються в правоохоронні органи, йдуть до народного депутата, звертаються за допомогою, що людина прийшла відпочити з дівчиною, покурила кальян, їй стало зле, викликала скору, швидку допомогу, все зафіксовано. Які питання?
Далі.
Да, після чого, ну, все.
Коли ви до цієї справи знову звернулися?
Да сьогодні на комітеті Верховної Ради було заслухано.
Особисто з Романом свого часу ви не бачили?
Я Ні, ні, взагалі, я його і не знаю.
Давайте це внесемо в протокол. Можемо це внести? Що ми з Романом заявителем не знайомі.
Кальянні заклади на сьогоднішній день – це велика загроза для українського суспільства і української нації. Тому що молодь, замість того, щоб займатися спортом, культурно розвиватися, вони сидять в ігрових закладах, палять невстановлені суміші, які на сьогоднішній день заборонені законом. За результатами нашого візиту в даний заклад ми все ж таки домоглися з активістами Радикальної партії адекватної реакції райуправління Національної поліції Дарницького району. Що хочу зазначити, що надалі ми будемо виявляти такі заклади, де торгують, де продають нелегально суміші для паління, та будемо з ними боротися. Українська нація має бути здоровою.